У Львові варварами був облитий фарбою найкращий у Європі пам'ятник жертвам львівського гетто. То було 3 тижні тому. І всі 3 тижні ні одна людина з владної структури, ні наша влада нічого не сказала, як своє відношення до того. Чи вона підтримує, чи навпаки заперечує. Повне мовчання. Тут дуже багато було перед тим сказано гарних слів від представників влади. Так, гарні були слова, але слова мають підкріплятися діями. Діями. І сьогодні можна подивитися, от за півгодини ми будемо там біля того пам'ятника. Але я спеціально взяв слово тут, на цьому місці, щоб сказати, що ми не можемо так далі жити. Так не можна жити, якщо ми вважаємо своє місто європейським містом, найкращим в Україні. Ми львів'яни, і я вам скажу, що тут також львів'яни зробили, облили фарбу, то не хтось приїхав нам з іншого міста. Тому я дуже прошу не тільки слова говорити, але справами своїми підтвердити те, що сказав Святой Отець, що ми всі люди, ми перед одним Богом ходимо. І ще одне. Є у нас концтабір Янівський колишній, на території якого досі є тюрма. Може, там навіть і приміщення ті, що німці будували. Але біля того концтабору долина смерті, де були розстріли в'язнів того концтабору. Вона в жахливому стані. Вона в жахливому стані і вже багато років нічого не можна там зробити. Я сподіваюся, що все ж таки от напередодні чемпіонату, і не тільки тому, що гості приїдуть. В першу чергу, то для нас потрібно, для наших дітей, які на то дивляться і розуміють, що таке може бути. То можна так відноситися до тої святої пам'яті. Я хочу в завершення сказати, то дуже добре, що ми збираємося, але ми збираємося раз на рік, аби вшанувати пам'ять. А пам'ять жертв нацизму і концтаборів потрібно, на мій погляд, вшановувати кожного дня. Вічна пам'ять жертвам нацизму. Дякую.